Ми даємо відсіч російській агресії та акцентуємо. Ми захищаємо не лише Україну, а й усю вільну Європу, увесь вільний світ. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. На превеликий жаль, нас покидають найкращі сини та доньки України. 14 листопада кременчужани із сумом у серці попрощались із воїном Іваном Юрченком. Боєць відійшов у вічність 29 жовтня на Донеччині. Подробиці у сюжеті.
Сумлінний студент, талановитий барбер, хоробрий захисник та люблячий син. Таким був захисник України Іван Юрченко, який народився і жив у Кременчуці. У захисника до початку повномасштабної війни була доволі цікава професія.
Навчався на барбера, вдало освоїв цю спеціальність. Повинен був їхати на міжнародні конкурси, навіть так. Його були роботи такі, що виходили за рамки нашої України.
З початку повномасштабного вторгнення хлопець був тісно пов'язаний з військовими.
Дуже активно допомагав Збройним силам України. Багато в нього друзів, які захищають нашу батьківщину. Так він здружився з хлопцями з 92-ї окремої механізованої бригади, більш за все з розвідниками. Тому він поїхав до них самостійно і підписав контракт. Хлопець був фізично дуже сильний, високий, красивий, дуже сміливий. Тому йому довірили розвідгрупу.
Івану Юрченко було 24 роки, та попри свій доволі молодий вік, воїн з гідністю ніс військову службу.
Він виводив свою групу, але вона попала під шквальний вогонь, сработали ворожі дрони. І наш Ваня тривалий час знаходився на полі бою. Не змогли його одразу забрати. Прийшло повідомлення о том, що його група попала в засідку і він був безвісті зниклий.
Хоробрий захисник мав заповіт, аби його тіло кремували. Тож після процедури у Харкові прах бійця повернули на батьківщину до Кременчука.
Отака була людина. Він хоч і молодий, але дуже наполегливий, патріотичний хлопець, наш Ваня. Дуже важко.
Близькі зі сльозами на очах згадують теплі моменти та пережиті разом з Іваном спільні історії.
Дуже давно дружили з Іваном, ну, можна сказати, з дитинства, з підліткового віку і до сьогоднішнього дня, ну, не зовсім до сьогоднішнього, але ми продовжували з ним дружити, спілкуватися майже кожного дня. У нас була спільна компанія, і тому ця втрата дуже болісна для нас всіх.
Дуже високу ціну йому довелося заплатити за нашу свободу, і ми будемо завжди пам'ятати його усміхненим, життєрадісним, з почуттям гумору. І я знаю, що він завжди залишиться в наших серцях. Героям слава!
Поховали захисника України та дійсно гідного сина нашої батьківщини на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Його подвиг залишиться в пам'яті поколінь навіки. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Допомагати армії під час війни важливо, оскільки забезпечені і підтримані воїни можуть ефективніше давати відсіч ворогу на передовій. А надання армії необхідних ресурсів, включаючи бойове забезпечення, сприяє збереженню життів військових. Який же внесок у майбутню перемогу робить Кременчук, дізнаєтесь вже за мить.
Днями кілька ЗМІ Полтавщини оприлюднили інформацію про те, що Кременчук є лідером у допомозі військовим по всій області. Про це свідчить таблиця надходжень військового ПДФО до бюджету громад та, відповідно, витрати на армію. Чимало телеграм-каналів та інтернет-видань області це підтверджують. І з таким фактом не посперечаєшся. Якщо говорити мовою чисел, то в цьому році Кременчук спрямував понад 400 мільйонів гривень на допомогу армії, а це більш ніж половина від надходжень військового ПДФО до бюджету міста. Такий показник найвищий в області. До прикладу, Полтава передає лише третину коштів. З початку війни Кременчуцька громада регулярно виконує всі запити військових. Це і дрони, і планшети, і оптичні прилади, а також генератори, зарядні станції, мережеве обладнання та автомобілі. Крім того, Кременчук має розробки власного виробництва, які військові оцінюють дуже високо. Однією з таких є мобільні лазнево-пральні модулі та інші комплекси, які стають у нагоді нашим воїнам на передовій. Проте тепер, коли військове ПДФО вилучили з місцевих бюджетів, міська влада більше не зможе в масовому порядку їх закуповувати.
Дуже сподіваємося, що тепер нова система закупівель Укроборонпрому, підтримка підприємств Мінстратегпрому, як це зараз називається, буде фінансова, і вони звернуть увагу на місцевих виробників, на промисловий потенціал, в тому числі і Кременчука, який здатен виробляти дуже сучасні і корисні речі. Військові, які були, вони оцінили цей виріб навіть краще, ніж натівські стандарти, які зараз є. Ми цю роботу продовжуємо. Знову таки акцент на місцеве виробництво, акцент на наших підприємців, які здатні допомагати, які здатні підтримувати фронт і працювати на нашу перемогу.
Місцеве виробництво – це не лише підтримка нашої економіки, але й надання робочих місць кременчужанам та внутрішньо переміщеним особам. Тому віримо, що навіть після вилучення військового ПДФО з бюджету кременчуцькі підприємства будуть продовжувати виготовляти різноманітні технічні комплекси для військових. Наразі в нас усіх одна спільна мета – перемога. Тому продовжуємо тримати планку та спрямовувати всі ресурси на армію. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька громада надає постійну підтримку військовим підрозділам, які ведуть важкі бої на передовій. Це автомобільна техніка, квадрокоптери, тепловізори і приціли, устаткування для зв'язку, необхідні інструменти та обладнання. Що ж передали бійцям тероборони цього разу, дізнаєтесь вже за мить.
Кременчук продовжує невпинно допомагати військовим, оскільки зараз це обов'язок кожного свідомого українця. Нашим тероборонівцям, які беруть участь у боях на передовій, передали дрони. Їх придбали кременчужани, які побажали залишатися неназваними.
Закупили дронів камікадзе і просили їх передати нашій територіальній обороні, тому що вони знають хлопців особисто, які там служать, знають, в яких умовах їм доводиться захищати нашу державу, і сказали, що це їхній невеликий внесок в підтримку нашої територіальної оборони 145-го батальйону 116-ї бригади.
Також міський голова Віталій Малецький передав захисникам ноутбуки, які придбали за кошти міського бюджету. Віримо, що така підтримка допоможе нашим воїнам ефективніше виконувати бойові завдання та зберігати власні життя.
Дякуємо нашому меру, дякуємо нашому городу за те, що підтримуєте наш БАТ, який знаходиться на зоні виконання завдань, і дуже складно там всім.
Разом до перемоги. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Днями у приміщенні комітету молодіжних організацій пройшов захід для діток, чиї батьки загинули, захищаючи нашу країну. На декілька годин хлопчики та дівчатка змогли відволіктись та зануритись у справжнє передноворічне диво. Деталі дивіться у наступному матеріалі.
Сьогодні буде дійсно таке трохи чарівне дійство, тому що напередодні Святого Миколая, в цьому році Святий Миколай приходить трохи раніше, вирішив подаруночки дарувати. Сьогодні ми з волонтерами хочемо для вас зробити такий цікавий захід і в кінці подарувати ми теж уже сьогодні для вас підготували солодкі подарунки.
Кожна людина має свого янгола-охоронця. Його завдання – оберігати та допомагати людині у труднощах та небезпеці. З такою світлою ідеєю в офісі Кременчуцького комітету молодіжних організацій пройшов майстер-клас для діток, чиї батьки загинули, захищаючи нашу країну. Напередодні Нового року організатори розважальної програми вирішили відволікти діток та разом з майстриною бдюту Наталією Чураєвською зробити з малятами поробку у вигляді янгола-охоронця, яким можна буде прикрасити новорічну ялинку.
Сьогодні в приміщенні комітету молодіжної організації ми провели захід родинного кола для дітей та їх батьків. Спочатку ми колективно виготовляли янголів-охоронців з серветок, Потім наші волонтери підготували розважальну програму для дітей.
Діти зі своїми матусями повністю занурились у такий захоплюючий процес. Згодом у кожного вийшла чудова поробка, яка теплим спогадом закарбується у їхніх серцях. На жаль, війна, яку розв'язали російські загарбники, забирає життя кращих, і юні українці залишаються без батьківського тепла.
Мой папа ангел.
Він тебе оберігає.
Он на облачке.
Правильно, всі янголи на небі, на хмаринках різнокольорових, вони за нами спостерігають, вони посміхаються, а радіють вони завжди тоді, коли ми теж посміхаємося, коли ми робимо гарні вчинки і любимо життя.
Звичайно, кожне дитяче свято не обходиться без ініціативи добрих та чуйних дорослих. Організаторами цієї атмосферної розважальної програми виступили Центр життєстійкості «Місце сили» у місті Кременчук, який впроваджує клуб рибалок та комітет молодіжних організацій за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення в Україні та програми розвитку ООН в Україні у межах проєкту «Юрекавері» розширення можливостей громад в Україні за підтримки Європейського Союзу. Також, аби відволікти малечу та занурити у казкову атмосферу прийдешніх свят, волонтери молодіжного парламенту Кременчука провели веселу руханку. Насамкінець діти написали листа Святому Миколаю у рамках акції «Святий Миколай дітям».
Сьогодні ми будемо писати з вами листи Святому Миколаю. Бачите, у нас сьогодні помічники прийшли на захід. Вони у нас є скринька спеціальна для Святого Миколая. Ми туди збираємо всі побажання, мрії і передамо Святому Миколаю, який 6 грудня приїде до вас особисто додому.
Я малюю кукольный домик. Вот такой розовенький с такими. Святому Николаю.
Нам дуже сподобалося. Дякуємо, що запросили нас. Дитина отримала кучу емоцій. Дякуємо.
Малюю черный портфель с ромашками белыми. Такой это мне. Я хочу. У меня есть твердый рюкзак, еще один твердый рюкзак, один мягкий. Точнее, твердый, мягкий. Я хочу еще один черный, потому что он с ромашками беленькими. Я надеюсь, Святой Николай поймет, какой я именно хочу.
Кожен бажаючий може стати справжнім чарівником для цієї дітвори та втілити дитячі мрії у життя. Щоб це зробити, вам необхідно перейти на Фейсбук-сторінку молодіжного парламенту Кременчука та обрати дитину, якій ви хочете зробити подарунок у таке чарівне свято. Тож долучайтесь до благодійної акції, адже робити добро – це важливо, бо навіть під час війни малеча має відчувати піклування та тепло. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Розваги, дитячий сміх, танці та смаколики. У сімейному кафе «Світло» організували розважальну програму для малечі із Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Більше про це у наступному сюжеті. Дбати і дарувати добро. У сімейному кафе «Світло» відбувся благодійний захід для дітлахів із Центру соціально-психологічної реабілітації дітей.
Так, війна продовжиться, але знаєте, ми трохи видохнули і вирішили, що треба продовжувати збирати у нас дітей. І все ж таки, ну я можу казати ці всі банальні фрази, що діти – це у нас все одно найголовніше. І особливо ті діти, яким дуже хочеться подарувати, ну хоч трохи радості, бо вони так само, як і мої діти, страждають від тривог, страждають від бункерів і всього цього. Нехай у них буде, ну хоч трошки цього чогось світлого. Отже, ми повертаємося до таких подій, які будуть світло регулярними. Дуже, дуже маю надію, що нічого нам не завадить це робити далі.
Танці, посмішки та улюблені смаколики дітей створили незабутню атмосферу свята для малечі. А аніматори з будинку дитячо-юнацької творчості зробили цей вечір для дітей особливим та яскравим.
Сьогодні діти нашого закладу, а це Центр соціально-психологічної реабілітації дітей, приїхали на чудове свято. Вони були запрошені у кафе «Світло». В період війни радощів не так багато, а це свято сьогодні – це радощі нашим діткам. Дякуємо всім організаторам за чудове свято, за чудовий захід.
Ця благодійна ініціатива сімейного кафе «Світло» підкреслила соціальну відповідальність закладу і продемонструвала, що дарувати тепло та світло тим, хто цього потребує, досить просто. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Дієта для годуючої мами. Напевно, всі вагітні та мами новонароджених дітей стикались з цим терміном. Проте лікар-неонатолог Кременчуцького перинатального центру зазначає, що такої дієти не існує. Про це лікарка розповіла жінкам під час лекції на тему «Міфи дієти для годуючих мам». Подробиці у наступному матеріалі.
У Кременчуцькому перинатальному центрі реалізують проєкт «Вагітна школа», в рамках якого для вагітних та матусь новонароджених діток проводять лекції на важливі та цікаві теми. 13 листопада відбулась зустріч з лікарем-неонатологом на тему «Міфи дієти для годуючих мам».
На жаль, досі ця тема дуже оповита багатьма міфами. Матусі притримуються дієти, дуже сумніваються у тому, що їм можна, як себе поводити у післяпологовому періоді. Тому ми сьогодні обговорюємо це, руйнуємо міфи.
Розповідаємо жінкам відповідно до сучасних рекомендацій про те, що їм можна їсти, як себе забезпечити найбільшою кількістю калорій та поживних речовин, як це впливає на саму дитинку та на здоров'я жінки.
Годування грудьми – це не привід голодувати. У раціоні годуючої мами повинні бути овочі, фрукти, ягоди, причому різного кольору. Червоне не є алергеном.
Дієти годуючої мами не існує. Найкраща їжа для жінки, яка на грудному вигодовуванні, це повноцінна тарілка здорового харчування, яка збагачена білками, клітковиною, жирами та всіми іншими речовинами. Тому жінка не потребує спеціальних обмежень, вона не потребує спеціальних додаткових комплексів вітамінних або замінників, ще чогось. Вона повинна просто гарно харчуватися.
До участі у заході долучились і матусі новонароджених діток, і ті, хто тільки готується стати мамою. На зустрічі жінки дізнались, що відбувається з їхнім організмом після пологів та чи є заборона на вживання певних продуктів харчування під час грудного вигодовування. Всі залишились задоволені зустріччю.
Лекція дуже корисна, дізналася більш точну інформацію. Чому? Ну, хотілося порівняти дві вагітності і хотілося, ну, може, щось нове. Якщо будуть ще лекції, буду ходити. Я була вагітною, теж ходила.
Найближчим часом у перинатальному центрі планують провести ще кілька лекцій на важливі для батьків теми.
У нас планується лекція з догляду за новонародженою дитиною, і ми плануємо, якщо це цікаво, зробити для татусів майстер-клас по тому, як змінювати підгузки та доглядати за новонародженою дитинкою, як її брати, колисати та як допомагати своїй жінці. Тому, якщо батькам це цікаво, ми будемо дуже раді їх зворотньому зв'язку, отримати від них якісь пропозиції щодо тем лекцій. Завжди у нас є чат-бот, у нас є наші телефони, тому ви можете усюди залишити свій коментар, і ми на нього обов'язково відповімо та відреагуємо.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Розлад травлення, біль у животі, діарея, а іноді навіть підвищення температури тіла – добре відомі кожному з нас симптоми кишкових інфекцій. І хоча ріст захворюваності припадає більше на весняно-літній період, підчепити недугу можна і восени, і взимку. На що слід звернути увагу та яких правил варто дотримуватись, докладніше далі.
Гострі кишкові інфекції – це група захворювань, збудником яких є різноманітні мікроорганізми, бактерії та віруси.
Ця група захворювань характеризується фекально-оральним механізмом передачі з переважним ушкодженням шлунково-кишкового тракту та симптомами інтоксикації. Час від моменту зараження людини до перших клінічних проявів захворювання триває від декількох годин до 2-3 діб. Це найчастіше, але максимальний інкубаційний період може тривати до 7 діб.
Для гострих кишкових інфекцій характерна весняно-літня сезонність.
От зараз ми відмічаємо зниження гострих кишкових інфекцій порівняно з теплими місяцями.
Наприклад, зараз ми реєструємо в середньому десь 35 гострих кишкових інфекцій у місяць, а влітку це було більше 50 випадків кожного місяця. Влітку більше, тому що влітку у нас більш сприятливі умови для розмноження збудника, зберігання в навколишньому середовищі, в тому числі і в харчових продуктів.
В цьому році за 10 місяців зареєстровано 305 випадків гострих кишкових інфекцій, а в минулому році за цей період 234, тобто більше на 71 випадок.
Кожен випадок гострої кишкової інфекції підлягає ретельному епідеміологічному розслідуванню. Так, ми встановили, що із 305 випадків у 216 випадків шлях передачі був харчовий. Це основний шлях передачі кишкових інфекцій. В основному харчові продукти були на першому плані, це домашнього приготування, тобто харчові продукти і страви, які приготовлені були вдома. Але було порушення саме норм приготування цих страв, порушення зберігання цих страв, порушення обробки сировини при приготуванні страв. На другому плані у нас виходять харчові продукти, придбані на ринках міста, в тому числі і стихійних, з рук. І на третьому місці у нас харчові продукти, придбані, це промислового виробництва продукти, придбані в магазинах міста.
Шлях передачі кишкових інфекцій може бути і контактно-побутовим. Таких зареєстровано 77 випадків, коли люди елементарно не дотримуються правил особистої гігієни. Отже, для профілактики фахівці наполегливо радять.
Дотримуйтесь правил особистої гігієни. Не вживайте харчових продуктів, якщо ви маєте сумніви щодо їх доброякісності. Не вживайте харчові продукти з порушенням терміном придатності. При вживанні овочів, фруктів мийте їх з милом, питною водою, а якщо це вживатимуть діти, то ще можна обдати кип'ятком.
Якщо ж ви збираєтесь у подорож, ні в якому разі не беріть з собою продукти, які швидко псуються. І при перших ознаках гострих кишкових інфекцій звертайтесь за кваліфікованою медичною допомогою. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
З кожним днем війни українці прагнуть дедалі більше розвивати українську культуру. На порядку денному персональна виставка Зінаїди Власенко у картинній галереї Юзефович. Детальніше про неї та її роботи у наступному сюжеті.
У міській картинній галереї Наталії Юзефович відкрилася персональна виставка професійної художниці з Горішніх Плавнів Зінаїди Власенко. На ній представлено 43 композиції на будь-який смак та колір.
На этой выставке собраны работы довольно большого периода, где-то, может быть, даже лет 10. А все потому, что вот эти вот лоскутная техника меня заинтересовала довольно давно, и мне показалось, что в Кременчуге об этом не знают. Сидишь, никто тебе не мешает, тихонечко шьешь, получаются такие вот разноцветные клаптиковые работы.
Серед творчих виробів можна побачити справжнє різноманіття мережива, ляльок-мотанок та картин ручної вишивки. Проте натхнення у Зінаїди Семенівни виникає несподівано.
По основной своей специальности я преподаватель, Поэтому идеи у меня как бы издержки моей профессии. <laughs> Уже так привыкла, что, глядя на что-то, думаешь: о, освещение там необычное, может быть, свет необычный. Поэтому идеи приходят, ну, почти мгновенно. Самое интересное, что потом их нужно выполнить, эти идеи. И бывает, как я уже говорила, они не всегда не выполняются. Думала об одном, сделала другое.
Як і представлені роботи, назва виставки також має глибокий сенс. Тож, про що нам говорить повна скриня?
Настоящий художник специализируется на чем-то одном. Ну, предположим, работает в масляной технике или, может быть, там графика его основной, скажем, основное достижение. Опять же говорю, потому что я работала в художественной школе и всего понемножку знаю, поэтому как бы вот все в кучу навалено, <laughs> как бывает в сундучке, смотришь, и то лежит, и то лежит, и маленькое, и большое, и поэтому вот так и получилось название «Полна скриня».
Зінаїда Семенівна намагається своїми доробками зробити світ краще. Тому ви можете не тільки помилуватися виробами зі скрині, а й підтримати мисткиню, придбавши її унікальні роботи, звернувшись у галерею Наталії Юзефович за адресою вулиця Космічна, 9. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Усі ми прагнемо одного – перемоги для України. Перемоги, яка означатиме гарантований захист життя та свободи для наших людей, для всієї нашої держави. І ми здобудемо цю перемогу саме завдяки нашим героям. Слава Україні!